Фосфор є одним з найважливіших елементів росту рослин. Також він бере участь у багатьох фізіологічних процесах, які впливають на кінцеву врожайність. Він є компонентом високоенергетичних сполук, таких як аденозинтрифосфат та аденозиндифосфат, а також є важливим елементом ДНК та РНК. Він бере участь у метаболізмі вуглеводів, ліпідів, білків і в процесі фотосинтезу. Фосфор також впливає на вегетативний ріст, розвиток кореневої системи та дозрівання рослин і є основним фактором накопичення цукрів, білків, вітамінів та амілу. Фосфор – майже нерухомий елемент в ґрунті. Форми фосфору, що поглинають рослини, та їх доступність залежить від рівня pH ґрунту. Оптимальна доступність від 6 до 7. Важкі ґрунти легко поглинають фосфор за рахунок великої кількості глинистих частинок. На кислих ґрунтах, де присутня велика кількість алюмінію та заліза, фосфор зв'язується з ними, утворюючи фосфат алюмінію та фосфат заліза, які знижують доступність фосфору на 70-80%. У лужних ґрунтах те саме явище можна спостерігати завдяки присутності великої кількості кальцію, який утворює сполуки з фосфором, знижуючи доступність цього елемента більш ніж на 50%. З цієї причини внесення мінеральних добрив є важливим прийомом підвищення концентрації фосфору в ґрунті, доступного рослині, тим самим забезпечуючи її потреби у фосфорі під час вегетативного та генеративного розвитку. Однак, беручи до уваги рухомість фосфору, ми не можемо задовольнити всі потреби рослини в цьому елементі протягом життєвого циклу, просто використовуючи високорозчинне фосфорне добриво. Фактично, весь фосфор блокується в ґрунті та стає недоступним для рослини, коли та дійсно його потребує на певних етапах розвитку від сівби до дозрівання плодів. Компанія «Timac Agro» представила технологію MPPA DUO, яка захищає елементи живлення в добриві та мобілізує поживні речовини з ґрунту, одночасно стимулюючи ріст кореневої системи. MPPA DUO складається з двох основних компонентів – комплексу МППА, який являє собою суміш хімічних сполук, отриманих з природних речовин, та рослинного екстракту XCK. Основними перевагами технології є захист елементів живлення добрива, мобілізація поживних речовин з ґрунту для кращого та легшого засвоєння їх рослинами, стимулювання обміну речовин і розвитку кореневої системи. Завдяки цій технології фосфор не тільки покращує розвиток кореневої системи рослин, збільшує активність фотосинтезу та дихання, але й покращує фізіологічні функції рослин, їх стійкість до хвороб.
Крім того, завдяки технології MPPA DUO елементи живлення, що містяться у добриві, залишаються захищеними від зв'язування. Водночас вона стимулює поглинання поживних речовин з ґрунту. Група Рольє більше 60 років займається дослідженнями та розробками доступності фосфору, що набуває актуальності із використанням технології MPPA DUO. Перевіряючи теорію, розглянемо приклад того, що відбувається з пшеницею в типовому pH ґрунту 6. У нашому прикладі плановий урожай становить 6 тонн з гектара. Ми порівнюємо продукт Eurocereal 34 10-24-0, що містить технологію MPPA DUO, з іншим конкурентоспроможним продуктом зі складом 20-20-0. Загальна потреба пшениці у фосфорі складає 12 кг на тонну. Застосовуючи на гектар 200 кг Eurocereal 10-24-0 та 200 кг від 20-20-0, кількість фосфору, який ми застосовуємо, становить 48 кг та 40 кг відповідно. Відразу стає доступним для рослини близько 15% фосфору, тому кількість фосфору, яку вона використовує з Eurocereal, становить 7,2 кг, а з конкурентного добрива – 6 кг. Отже, залишок фосфору у Eurocereal становить 48 кг, а у конкурентному добриві 20-20-0 – 34 кг. У кислих ґрунтах до 70% фосфору зв'язується з катіонами алюмінію та заліза, утворюючи нерозчинні сполуки та ускладнюючи для рослини засвоєння необхідного фосфору. В Eurocereal фосфор на 100% захищений технологією MPPA DUO. У випадку з формулою 20-20-0 залишок доступного для рослини фосфору складає лише 10,2 кг, тоді як з Eurocereal 48 кг. У зв'язку з різними процесами і ґрунтовими характеристиками доступність поживних речовин з ґрунтово-вбирного комплексу обмежена. Врешті-решт, загальна кількість фосфору, яку рослина засвоює у разі 20-20-0, становить лише 12,2 кг, тоді як у випадку з Eurocereal рослина отримує всю необхідну кількість фосфору, а саме 44 кг, щоб повністю покрити свої потреби в живленні. Після багаторічного досвіду та багатьох випробувань на полі за різних кліматичних та ґрунтових умов ми довели ефективність роботи Eurocereal 34, отримавши середнє збільшення врожаю на 16%. Eurocereal 34 для кращого утворення кореневої системи, розвитку рослин та стабільного врожаю.